Всім привіт! Купив собі такі фари з лінзами. Рішив поставити з ангельськими глазками, всі діла. Бо у мене якесь таке світло, що вже надоїло. Піднесу вище, блимають вже, що сліплю. А в мене так посередині темно, на боки світ. І дуже хотів лінзи ті. Ці вже зняли, хто дивився мої відео. У мене там стояли під решіткою радіатора. Бо того, що перегрузка, якщо 4 фари виходить. Але справа не в тім. Купив лінзи, чувак казав, все нормально, я питав, чи не вигорівші лінзи. Ну, типа, рефлектор лінз, ні, все чітко. Прислав, відтоді світять як підсвітка. Ну, тут вже рефлектора, це коректора я відчепив, лампочки я повитягував, тут ще лишилось від ангельських глазків. Не знаю, що тут, це шторка 100%. Це щось він таке комбінував, тоді все ерунда. Що я рішив? Раз на то пішло, треба мені їх розпакувати. І зробимо такі собі <laughs> зйомні фари, в разі чого поміняю на стандартні. Візьму це все полірну, скло полірну, вскрию лаком, напевне, або бронеплівкою. Це вже буде по ходу. Поміняю лінзи. Вже маски, виходить, є. Це ще, можливо, і 3-дюймові. Розберу, вже подивлюсь. Маски вже є, виходить. Якщо роблять ангельські глазки, підключу їх окремо. Тоді куплю якісь хела, щось там. Може, то, звісно, оригінальні буде дорого. Подивимося по ціні. Візьму дві лінзи і все по-нановому запакую. Буду пробувати. Зараз буду пробувати розібрати. Буду зрізав цей герметик, чимось гріти його і буду витягувати стекло. Ну і все, буду по ходу показувати. Так, одну я розібрав. Він її посадив на простий силікон. І ще якийсь білий, я не знаю. Може теж ж такий герметик може. Плюс всі обсилікони все. Ну то мені набагато легше то було розбирати. Треба буде все вичистити, то все. Так, розібрав я лінзу. Дивіться. Вона не може фізично світити добре. І це є метал. Ну, але вигорівши. Була прикручена ще гайкою такою. Не знаю, де вона. О. Лінза не з самих дешевих, але Шторка. Тут ще якийсь є такий підсвітка, напевне, червоним, я думаю, воно світить. Як там кажуть, дьявольський взгляд чи як. Треба буде якось підключити, попробувати. Я не знаю, чи воно йде через щось, бо тут якесь таке нахімічено. Плюс-мінус, плюс ще якась ерунда. Ну, коротше, будемо розбиратися. От думаю, чи красити в чорний колір рефлектор, чи не чіпати. Можна ще такі реснички вчепити. Напевне, виложу це відео зараз. І це буде перша частина. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде краще. В чорний колір чи залишити так. З маскою. Так. Тільки полірнути може якось. Чи хай буде так. Як краще. Я думаю, поліцаям в очі буде менше кидатися, якщо буде так. Цікава ваша думка. Дякую за перегляд першої частини. Підписуйтесь на канал, далі буде.